Технічна співбесіда. До чого варто готуватися? Що таке скринінг і до чого готуватися айтішнику на технічній співбесіді? Чому ініціатива – це не завжди плюс на певну вакансію? Сьогодні розкриємо відповіді на ці та багато інших питань. Етап скринінгу. Що це та з чим його їдять? Скринінг – це спілкування з рекрутером H R на самому початку шляху. На цьому етапі важлива людяність, вічливість та пунктуальність. Покажіть, що ви поважаєте свій час і час інших людей. Будьте передбачуваними. Чи обіцяли відправити резюме завтра вранці? Зробіть це завтра вранці чи раніше. Ваші плани різко змінилися і ви не можете прийти на співбесіду чи надіслати резюме? Попередьте про це наперед. У цій справі сюрпризи не вітаються. Це найкраще, що ви можете зробити на цьому етапі. Технічна співбесіда. До чого готуватися? Вчіть теорію. На цьому етапі буде сфокусовано всю співбесіду. Якщо погану практику, якщо вона буде, можна списати на нерви та стресову ситуацію, то погану теорію навряд чи пропустять. У разі незрозумілості не бійтеся говорити «я не знаю». По-перше, не путайте це з питанням «мені не зрозуміле». По-друге, ви можете сказати, що чули про ось такий інструмент і знаєте про ось такі його особливості, але щільно не працювали. Якщо це незнайомий термін, краще сказати, що такий термін не чули і попросити підсказку. Можливо, ви з ним працювали, але не знали, як він називається. До чого готуватися розробнику на технічній співбесіді? Зараз дамо декілька порад. Ви повинні добре знати саму мову програмування, її синтаксис та можливості. Фреймворки. Тут чим більше, тим краще, потрібно дивитися від самої мови. Практично у кожній мові є основні фреймворки. Якщо у вас така мова, потрібно добре знати хоча б один із фреймворків, його функціонал та можливості. Фундаментальна теорія, алгоритми бази даних та робота з мережею. Від розробника-початківця хотілося б бачити знання рекурсії, можливо, робота з базою даних та читання, запис, робота з мережею, можливо, знання авторизації. Принципи розробки. Найчастіше запитують про О О П та Solid. Терміни. Це те, що потрібно знати, але точно не варто вчити перед самою співбесідою. Краще вчіть, що він означає і на що він потрібен, а саме слово завжди можна перепитати на співбесіді, в цьому немає нічого страшного. Завжди дивіться, з ким ви спілкуєтеся, і від цього вибудовуєте свої відповіді. Чому ініціативність може не вітатися? Ініціативність – це не завжди плюс. Припустимо, вам запропонували проєкт із банківської сфери та співбесіду проводить інженер, якому приємніше писати код, ніж спілкуватися з людьми. По-перше, сам проєкт не передбачає ініціативності, оскільки ця сфера дуже врегульована, і ви будете заважати своїми ініціативами. По-друге, провідні розробники зазвичай набирають команду під себе. Якщо цій людині буде некомфортно з вами працювати, то буде все одно на ваш технічний рівень. Звичайно ж, можна вигадати і зворотній приклад, коли тільки однієї ініціативності буде достатньо, щоб отримати роботу. Важливо зрозуміти, що ви завжди повинні розуміти, хто перед вами та на основі яких пріоритетів вони виноситимуть вердикт.
А за матеріал до даного відео дякуємо команді I-NURE та В'ячеславу Білому, Mobile Team Lead в Arcvelon Ukraine.